Трохи про кібер і IT поговоримо. А з нами далі Костянтин Корсун, експерт із кібербезпеки. Пане Костянтине, добрий день.
Вітаю.
Пане Костянтине, вітаю вас. Почнемо з історії з обшуками в компанії macpaw. Ну, це не дуже як для інвестиційного іміджу України, взагалі як для іміджу України і для технологій. А яка була реакція IT-спільноти всередині? Ми бачили реакцію посадовців, депутатів, міністра з Мінцифри. А от IT-спільнота як на це відреагувала? І чи ви зустрічали реакцію саме закордонного сегменту айтішників?
Ну, українська IT-спільнота традиційно не дуже любить, тому що кожен розуміє, що наступним буде і він, компанія, співробітники. У нас дуже патріотична спільнота, IT-спільнота, і багато хто, майже всі допомагають так чи інакше фронту. Але, ну, якось так усі думали, що під час війни ось ця ганебна практика обшуку в IT-компаніях, ну, фактично з рейдерською, ну, якоюсь вимагацькою метою, все вона припинилася вже. Тому багато хто був дуже шокований і просто така хвиля здійнялася величезна. Почали розбирати цю ситуацію, і більшість схиляється до того, що це абсолютно неадекватні дії, можливо, якісь порушення з землею і мали місце, але також ці порушення масові, і просто вийдіть на берег Дніпра, вийдіть на берег моря в Одесі, і ви побачите тисячі аналогічних випадків, які ніхто не розслідує взагалі, а тим більше проводити обшуки. Обшуки і юристи також дають оцінку тому, що це абсолютно неадекватна реакція правоохоронців, тому що компанія дає документи, вона співпрацює, вона намагається розібратися дійсно в ситуації і є, скоріш за все, добросовісним покупцем землі, і претензії мали б бути скеровані на того, там, як земля ця була там переведена, її статус і так далі. Але точно це не привід то вриватися в офіс компанії, яка до того ж є резидентом Дія Сіті. А Дія Сіті – це концепція, основу якої покладено ось захист від подібних маски-шоу, від якихось необґрунтованих переслідувань з боку і правоохоронців, і податківців та інших якихось перевіряльників та фіскальних органів.
А за кордону була якась реакція?
А я не
Не зустрічали.
Не вивчав це питання, але, ну, знаєте, якось якимсь дивним чином у нас зараз війна, і ще до великого вторгнення якось західні інституції, люди, громадяни, організації, вони звикли довіряти своїм урядам, тому що у них демократія, у них працюють суди, у них підконтрольність, у них зворотній зв'язок, тому у них не вкладається в голові, як це можна у 21 сторіччі посеред Європи, там цивілізації, не довіряти своєму уряду, аж настільки не довіряти, тобто це їм дикість, вони так дивляться на це, знаєте, як, не знаю, як на бійку бомжів десь, як нормальна людина ходить, дивиться, і вони не дуже хочуть цікавитися цими речами. Я маю на увазі переважна більшість там і бізнесу, переважно бізнесу, да, і звичайних громадян. А я думаю, що вони якось так, по-перше, не хочуть втручатися у справи іншої держави, а по-друге, ну, знаєте, така позиція: ви давайте самі якось розбирайтеся між собою, чому б вам не розібратися, ви народ, ви фактично обрали цей уряд, ви маєте самі їх контролювати, які там у вас є негаразди, ви якось між собою з'ясовуєте ваші стосунки. Ось, а ми вас підтримуємо, ми підтримуємо вашу боротьбу за незалежність, ми підтримуємо ваш уряд, уряди підтримують уряд, тому що це офіційний легальний представник народу України. Для них народ України – це уряд. І, ну, хоча всім відомо, що кожен уряд кожної країни помиляється і робить якісь неправильні кроки, з негативними явищами треба боротися, але все ж таки позиція така, за моїми спостереженнями.
З внутрішніми самі розбирайтеся, зрозуміло.
Так.
Пане Костянтине, у 22-му році дослідження Google каже, що кількість атак російських хакерів на українські ресурси виросла на 250%, якщо ми порівнюємо з 20-м роком. А як Україна навчилась посилювати свій кіберзахист?
На жаль, ця статистика не свідчить напряму, що Україна досягла якихось серйозних успіхів у кіберзахисті. На жаль, у нас мало що змінилося з часів до 24.02 стосовно кіберзахисту. У нас не з'явилося нового законодавства, у нас нічого принципово не змінилося у взаємодії між спільнотою і державою. Ну, деякі там спеціалісти приєдналися до лав правоохоронних структур, збройних сил, але, ну, загалом картина залишилася слабкою, тому що, ну, Україна і кіберзахист залишається слабкою, тому що про це треба було думати 5-6 років тому і якось там інтенсивно регулювати цю галузь з залученням і зусиль і спільноти, і громадянського суспільства, і бізнесу, і залученням іноземних партнерів міняти правила гри, корінним чином все перебудовувати, чого не сталося. І тому, ну, фактично до кібервійни, до великої масштабної кібервійни Україна вийшла не готовою, переважно. Звісно, під час, коли почалася навала, то багато було волонтерських ініціатив, організацій, і росіянам довелося більше думати про свій захист, ніж про атаку. Але приблизно до літа ситуація більш-менш якось стабілізувалася. А росіяни готувалися до кібервійни давно, завчасно, років 15-20. У них є відповідні вже підрозділи, навчені і спецслужби, і армійські, і різні хакерські угруповання. Їх значно менше, ніж українських волонтерів було на початок війни, але це стаціонарність сил, скажімо так. Тому збільшення кібератак абсолютно логічно, тому що Росія почала збройну агресію, а це важливий елемент ведення сучасної війни, кіберпростір, інформаційний простір. То сказати, що Україна прямо під час війни сильно виросла в цьому сенсі, я не можу. У мене немає таких даних. А більше того, у нас важко це оцінити, тому що вся статистика про кібератаки, вона закрита. Вона і до вторгнення була не дуже доступною і не дуже об'єктивною, а з початком свого воєнного стану все абсолютно приховується.
Стала ще більш закритою. Пане Костянтине, трохи не встигаємо, бо вже часу мало, але обов'язково поговоримо і про кібербезпеку. А раптом зроблять висновки і покращать ці заходи. І ще ж там про вибрики Ілона Маска хотіла запитати, не встигаємо до наступної зустрічі. Це заплануємо собі. Дякую вам дуже. Костянтин Корсун, експерт із кібербезпеки, був з нами на зв'язку. Далі, друзі, пауза.